Сьогодні ми поговоримо про двох неймовірних істот минулого – про палеолоксодонів та неандертальців. Це відео здобуло перемогу в голосуванні меценатів каналу. Це замовлення, соціальне замовлення, і я його виконую. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Палеолоксодони давні, Палеолоксодон антікус були найбільшими наземними ссавцями плейстоцену. Ще пак вагу самиць оцінюють у 6 тонн, а самців у цілих 13 тонн. Тому навіть мамут з таким претензійним ім'ям, як мамут найвеличніший Мамутус примігеніус, не такий уже й найвеличніший порівняно з палеолоксодоном. З нинішніми хоботнами його порівнювати теж досить смішно. Африканські слони вдвічі менші, а азійський навіть утричі менший. Лишень уявіть собі такого гіганта заввишки до 4 метрів, який бродить ландшафтами та хизується своїми величезними бивнями. Таку красу можна було поспостерігати 800-100 тисяч років тому. Палеолоксодон антікус не був любителем холоду та волів мешкати в регіонах із теплим помірним кліматом. Його рештки відомі переважно із середніх широт Європи. Під час похолодань ці тварини, очевидно, відступали на південь гріти свої кістки. Але ми сьогодні поговоримо не про самих гігантських хоботних, а про їхні стосунки з гомінідами. Адже ці величні хоботні перетиналися з вискочками-гомінідами, такими як неандертальці, зокрема. Кілька стоянок нижнього та середнього палеоліту мають цікаву асоціацію кісток великих хоботних та кам'яних знарядь праці давніх людей. Такі знахідки провокували потужні дискусії, чи це гомінідам пощастило знайти мертвого гігантського ссавця, чи це мисливський трофей давніх людей. Полювання на таких великих тварин часто вважається небезпечною справою. Ризики таких операцій з палеолоксодонополювання могли перевищувати можливі переваги від успіху затії. Окрім того, навіть якщо давні люди пройшли якісь спеціалізовані курси із мисливства на мегафауну, виникають наступні цікаві думки. Чи кооперувалися мисливці в великі групи, щоб потім поділити колосальну кількість здобичі? Чи, можливо, вони володіли якимись способами тривалого зберігання м'яса та жиру? На багатому матеріалі з Таубаху в Німеччині був зроблений висновок, що давні люди у цьому місцезнаходженні займалися полюванням на палеолоксодонів молодого віку, які застрягали в пастках болотистої місцевості. Усього знайдено рештки щонайменше 64 представників хоботних у цьому місці. У Лерингіні виявлено скелет палеолоксодон антікус, поруч із яким було 25 крем'яних знарядь та дерев'яний спис. У Греберні, Німеччина, також виявлено до 3 десятків крем'яних артефактів, які було знайдено під час розкопок дорослого палеолоксодона віком приблизно в 40 років. Однак жодне з цих трьох місцезнаходжень хоботних з останнього міжльодовиків'я Немає кісток з однозначними слідами порізів, які б надавали найпряміші докази експлуатації палеолоксодонів людьми. Рештки хоботних із стоянок нижнього та середнього палеоліту мають можливі сліди порізів лише на одній третині із 36 локацій. Причому навіть у тих місцях, де такі сліди були виявлені, кістки зі слідами маніпуляцій людиною є рідкісними. Одне з пояснень цієї рідкісності доказів полягає в тому, що сліди від порізів рідко утворюються під час використання великих туш. Якщо в здобичі велика м'язова маса, то хрящі, сухожилля та міцні зв'язки перешкоджають контакту між краями кам'яного знаряддя та поверхнями кісток. Рідкісність доказів однозначних модифікацій поверхні кісток людиною обмежує наше розуміння характеру плейстоценових взаємодій людей з хоботними. Просторова асоціація знарядь праці з рештками мегафауни – це лише непрямі дані. Однак є ще цікаві дослідження іншого штибу. Аналіз стабільних ізотопів свідчить про дуже поширену практику споживання м'яса мамутів неандертальцями епохи пізнього плейстоцену та ранніми сучасними людьми. Тобто хоботні були важливим елементом раціону гомінінів у другій половині останнього льодовикового періоду, тобто приблизно від 60 до 70 тисяч років тому. Минулого року науковці повідомили про результати дослідження найбільшої групи решток палеолоксодонів, відомої досі. Комплекс решток складається із добре збережених кісткових елементів, понад 7 десятків особин палеолоксодон антікус. Цю стоянку розкопували з 1985 по 1996 рік у Нойкмарк-Норд поблизу Галле у центральній Німеччині. Тепер вчені виявили докази наявності міток надрізу, які вказують на обробку тіл великих хоботних. Ці результати мають важливе значення у вивченні стратегій існування неандертальців. Нойкмарк-Норд розташований приблизно за 10 кілометрів на південь від німецького міста Галле, в районі, який був покритий Заальським льодовиком наприкінці середнього плейстоцену. Відступ заальських льодовикових щитів оголив тут ландшафт. Водні об'єкти, які виникли в цій місцевості, заповнилися осадовими відкладеннями під час останнього міжльодовикового періоду. Перша стоянка Ноймарк-Норд-1 була відкрита в 1985 році під час розробки кар'єру. Науковці намагалися врятувати якомога більше зразків під час проведення робіт із добування корисних копалин, але це були реальні перегони з екскаватором. Пізніше відкрили стоянку Ноймарк-Норд 2 приблизно за 100 метрів на північний схід від Нойкмарк-Норд 1. Цю стоянку досліджували вже без поспіху з 2004 По 2009 рік. Неандертальці лишили тут вагон свідчень свого перебування. Основна частина археологічних свідчень датується ранніми частинами останнього міжльодовикового періоду. Жили неандертальці тут безперервно упродовж щонайменше 2850 років. За цей час вони загубили понад 20 тисяч артефактів із кременю. У цих же відкладах є понад 118 тисяч добре збережених залишків фауни. Характер пошкоджень тварин вказує на те, що полювання на них тут здійснювали упродовж всього року, і те, що фактично неандертальці в цій екосистемі тривалий час займали роль верхівкового хижака. На стоянці виявлені чіткі сліди впливу людей на рослинність регіону. Зокрема, є чіткі докази використання вогню. З віком стоянки в приблизно 125 тисяч років Ноймарк-Норд є дуже раннім прикладом ролі гомінінів у трансформації рослинності. Під час розкопок стоянки Нойкмарк-Норд 1 було знайдено 3122 скам'янілості хоботних. Деякі палеолоксодони були представлені фактично повними скелетами з добре збереженими кістками в анатомічному щепленні. Дві особини навіть мали частково збережений кишковий вміст. Але були відкриті і неасоційовані скелети – кісткові поля. Вони могли належати одній чи кільком особинам, іноді такі нагромадження містили домішки інших великих ссавців, носорогів та їхніх мегафаунових колег. Деякі скелети були пошкодженими екскаваторами, коли на місці майбутніх розкопок ще проводили рийні роботи. Окрім того, низку скелетів палеолоксодонів тут розтягли неандертальці, на що вказує, зокрема, скупчення бивнів в одному місці. Було виявлено скупчення 9 бивнів середнього та великого розміру на площі 10 на 20 метрів на південній околиці озера, без будь-яких інших пов'язаних скелетних залишків. Такий собі природничий музей неандертальців. Екологічний контекст середовища вказує на наявність багнистих ділянок, які могли ставати пастками для великих хоботних у цій місцевості. Над знайденими тут зразками давно активно працювали науковці. Зокрема, саме з них був взятий генетичний матеріал, який показав, що палеолоксодон був близьким родичем існуючих африканських лісових слонів. На матеріалі з цього місцезнаходження була здійснена оцінка розмірів тіла та вивчення ознак, які вказують на стать особин. Отримані дані показали дуже виражений статевий диморфізм із помітними відмінностями у зрості та масі тіла. Для 35 особин палеолоксодонів на цій стоянці вчені змогли з упевненістю визначити вік смерті Несподівано вони виявили, що 94% палеолоксодонів були старші за 25 років, а 40% були старші за 40 років. Неповнолітні або молоді особини становили лише близько 6% решток, що відповідає частці дуже старих особин в сукупності. Розмір і структура кісток особин, яким не вдалося визначити вік, вказують на те, що це, однак, не молоді істоти. Такий дуже незбалансований профіль смертності досі не спостерігався ані у викопних, ані в сучасних популяціях хоботних і суттєво відрізняється від так званих катастрофічних і виснажливих профілів смертності у популяціях. Іншим несподіваним результатом було те, що з-поміж палеолоксодонів переважали рештки самців. Довгий час таку аномалію не могли пояснити, але нове дослідження однозначно вказує на те, що ця ситуація виникла через мисливську активність неандертальців. Переважна більшість знайдених на стоянках скелетних елементів не демонструвала жодних ознак кліматично спричиненого вивітрювання, що свідчить про швидке поховання скелетних елементів. Кілька видів хижих тварин були задокументовані в фауні Нойкмарк-Норд. Серед них два, які регулярно харчуються кістками ссавців, тобто гієна крокута крокута та каніс лупус – вовк. Сліди діяльності представників ряду хижі тут відносно рідкісні, їхній вплив на кістяки незначний. Обгризання відбувалося, коли частини туші все ще були в анатомічному положенні, що свідчить про те, що м'ясоїдні тварини проводили біля туш лише відносно короткий час. Неперекриття слідів порізів, здійснених людиною, і слідів від зубів хижих тварин на тих самих елементах кісток, вказує на те, що доступ до тіл хоботних відбувався уже після того, як люди забрали все, що їм тут було необхідно. Усі досліджені кісткові комплекси мають сліди антропогенної модифікації. Зокрема, виявлено повторювану та практично повну експлуатацію великих тварин на основі наступних спостережень. Перше, є кілька ознак того, що черепи та нижні щелепи палеолоксодонів інтенсивно використовувалися. Наприклад, в матеріалі наявні порізи, утворені відрізанням нижньої щелепи. Виявлено сліди відділення черепа від атланта. Зокрема, знайдено глибокі сліди, які нагадують сліди зламу, які показують, що різання починалося з того, що наконечник кам'яного знаряддя був сильно вбитий у кістку. Відрізання черепа в цьому положенні забезпечує легкий доступ до мозку безпосередньо через потиличний отвір. Друге, виявлені розрізи, які показують, що шийні хребці також були розчленовані. Розрізи грудних хребців свідчать про видалення заднього м'яза, вирізки або з обох боків тіла, або лише з одного боку. Третє, порізи на ребрах вказують на видалення шкіри, жиру та сполучної тканини.
Четверте, порізи на лопатці вказують на відшарування лопатки від плечової кістки. П'яте, променева та ліктьова кістки були відокремлені від плечової кістки. Не менш ретельним чином було розсічено задні нижні кінцівки та навіть стопи. Шосте, виявлені сліди від порізів на тазі, розсічення колінного суглоба, відсічення великогомілкової кістки. Найцікавішим є те, що порізи повторюються на елементах скелета лівої та правої половин тіла однієї особини. Хоча сліди від надрізів, очевидно, були отримані під час одного й того ж самого процесу розрізання, їхня морфологія може іноді суттєво відрізнятися. Це вказує на те, що використовувалися різні кам'яні знаряддя, ну а також деякими модифікаціями техніки, якими володіли різні м'ясники з-поміж неандертальців під час обробки туш. Однак той факт, що сліди від порізів повторюються на одних і тих самих місцях у різних палеолоксодонів, свідчить про те, що розчленування цих тварин відбувалося за більш-менш стандартизованою процедурою. Також помітно, що жоден елемент туші не має доказів розтрощення кісток. Тобто неандертальці знали, що всередині кісток хоботних дуже мало порожнин, які заповнені кістковим мозком, адже вони структурно відрізняються від кісток багатьох інших тварин. У дослідженні слідів від порізів, які здійснені під час полювання на сучасних африканських слонів, задокументовано два типи використання туш. Перший тип – м'ясники задовольнялися тим, що брали бивні, найбільші частини м'язової маси та шкіру, перш ніж залишити тушу. На великих елементах кінцівок слідів порізів у такому разі не виявлено. Під час розширеного використання мисливці докладають зусиль, щоб повністю видалити шматки м'яса, що залишилися на найбільших кістках кінцівок. Розширене використання часто призводить до таких порізів, які характерні і для порізів, які зробили неандертальці 125 тисяч років тому. Палеолоксодони, безперечно, давали багато м'яса, багатого білками, але низка харчових ресурсів були в дефіциті у м'ясі палеолоксодонів, і саме тому особливої уваги заслуговує акцент на жировій тканині. Неандертальці часто використовували великі жирові подушки представників хоботних. У палеолоксодонів, як в сучасних слонів, жирові подушки використовуються для підтримки ваги. Ці подушечки є добре відомим сховищем жирової тканини в сучасних слонів, і разом із хоботом вони утворюють делікатесну частину тіла для споживання сучасними мисливцями на слонів. Ці жирові частини тіла палеолоксодонів також досить стійкі до швидких процесів псування. Жирова тканина є багатим джерелом цінних з поживної точки зору довголанцюгових поліненасичених жирних кислот. Під час експериментального розрізання азійського слона науковцям знадобилося близько 3 годин, щоб видалити жирову подушку, яка важила 1 кг 800 грамів.
Це дослідження показує, що видалення ступні з ноги полегшує доступ до жирової подушки та робить транспортування цього продукту значно простішим. Крім того, сліди діяльності в Нойкмарк-Норд вказують на те, що активність давніх людей була спрямована на отримання мозку. Через те, що на досліджених зразках постійно спостерігаються порізи на діафізах довгих кісток, то можна припустити, що м'ясо, яке видаляли, було ще свіжим. Таким чином, свідчення з Нойкмарк-Норд свідчать про досить швидке розрізання свіжих туш. Неандертальці мали першочерговий доступ до свіжих туш і розбирали вони їх наче по одній методичці, розширеним способом. Своєрідна вікова структура упольованих слонів вказує на те, що гомініни не зосереджувались на тваринах, які помирали природньою смертю навколо озера, а натомість націлювалися на дуже конкретний віковий клас палеолоксодонів. Оскільки визначення статі було можливим лише для 23 із 57 особин в сукупності, присутність жіночих особин може бути недооцінена в цьому дослідженні. Однак незвичайно велика кількість дорослих і старих особин чоловічої статі може бути пов'язана саме з сильним статевим диморфізмом палеолоксодон антікус. Самці тут значно вищі, мають велику масу тіла і, можливо, вони мали б іншу поведінку. Дорослі самці сучасних слонів зазвичай тримаються усамітнено упродовж більшої частини року. Якщо припустити таку ж поведінку для палеолоксодонів, то це багато чого пояснює. Великі пакети калорій бродили по озерному ландшафту у відносній ізоляції від інших особин без захисту стада. Відповідно, до них було б легше підійти близько. Полювання на самиць, можливо, вимагало іншої тактики порівняно з полюванням на самців. І, очевидно, для полювання на самиць треба було набагато більше мисливців. Виходячи з етнографічних даних, полювання на поодиноких гігантських особин, представників хоботних, можливо, вимагало певної технологічної складності. Причому стратегії полювання здебільшого були спрямовані на обмеження рухливості здобичі, наприклад, шляхом риття ям або заганяння їх у пастки бруду та використання дерев'яних колючих списів. Стосовно подібної зброї, то вона добре задокументована в археологічних записах у Шенінгені і Лерінгені, тобто з другої половини середнього плейстоцену. Непрямі докази використання списів походять навіть із самого Ноймарк-Норд 1 у формі мисливських пошкоджень на кістках лані, яку знайшли тут. Обробка середньої дорослої особини чоловічої статі виду Палеолоксодон антікус з орієнтовною масою тіла 10 тонн займала б значний проміжок часу. Вона щонайменше вдвічі перевищує оцінки від 100 до 300 людиногодин для набагато менших африканських слонів. Різання цих великих тварин і, ймовірно, подальше приготування та зберігання м'яса та жиру вимагали співпраці між неандертальцями, Та перебування в одному місці упродовж часу обробки. Якби м'ясо та жир також були підготовлені до зберігання, це ще б збільшило час спільного перебування. Є дані, які вказують на те, що необхідно 745 людиногодин для різання, сушіння та копчення африканських слонів. Стосовно часу, який знадобиться неандертальській групі мисливців, щоб зняти шкіру, м'ясо з кісток, висушити або викоптити м'ясо дорослого самця палеолоксодона, то вчені припускають, що ці операції можна здійснити за 3 чи 5 діб, якщо в процесі беруть участь 25 осіб. Обробка цих тварин давала дуже велику кількість їжі. Одним з ускладнюючих факторів у цих розрахунках є потреба людини збалансовувати споживання м'язових тканин ссавців із небілковими калоріями, щоб уникнути серйозних і потенційно смертельних проблем зі здоров'ям, які задокументовані в мисливців, змушених харчуватися нежирним м'ясом на півночі. Розширена обробка приблизно 10-тонної особини палеолоксодона дала б більше 2500 добових порцій із 4000 кілокалорій. Ці оцінки, звісно, приблизні, але дуже важливі. Вони можуть вказувати на велику групу споживачів м'яса або ж на наявність культурних засобів для консервування їжі та зберігання продуктів упродовж значного періоду часу. Серед сучасних мисливців-збирачів з низькою густотою проживання кількість людей, які живуть разом у групі, коливається приблизно від 15 до 30 осіб. Рідко фіксують групи у 40 осіб. Середній розмір такої групи, як правило, становить 25 людей. Розмір локальної групи неандертальців зазвичай вважався раніше меншим за цей показник, припускаючи, що розмір місцевої групи мисливців-збирачів становив 25 осіб, розраховані значення калорій і добових порцій забезпечуватимуть їжею цю групу принаймні на 3 місяці, звісно, за умови існування культурних способів зберігання їжі упродовж такого періоду часу. Опис експлуатації слона мисливцями-збирачами Мбуті свідчить про те, що ці оцінки можуть бути правильними. В етнографічних свідченнях відомі випадки об'єднання соціальних груп для полювання і нині. Група із 100 дорослих людей могла б з'їсти продукти з однієї туші палеолоксодона упродовж майже місяця, і знадобилося б понад 350 людей, щоб споживати всю цю їжу упродовж тижня. Нове дослідження демонструє, що гомініни останнього міжльодовикового періоду систематично і регулярно винищували дорослих особин палеолоксодон антікус, найбільших травоїдних тварин усього плейстоцену. Враховуючи період часу у приблизно 300 років, упродовж яких могли накопичитися 52 одиниці впольованих палеолоксодонів, можна зробити висновок, що таке полювання не було повсякденним явищем. Приблизно одна особина палеолоксодона експлуатувалася кожні 5-6 років у цьому місці. Проте зрозуміло, що це теж не істина в останній інстанції, тому що низка тіл не збереглася, була не знайдена або ж знищена екскаваторами. Незалежно від того, як часто неандертальці успішно ловили тут палеолоксодонів, їхня мисливська діяльність також включала широкий спектр інших таксонів тварин. Ці епічні полювання на палеолоксодонів відбувалися на тлі регулярного полювання на іншу здобич. Докази цілорічної присутності тут неандертальців свідчать про те, що цей вид людей був менш мобільний, ніж вважалося раніше. Полювання на широкий спектр хижих тварин, від дрібних оленевих до великих і небезпечних тварин, включно з ведмедями і носорогами, уже деякий час добре задокументоване у археологічних записах, які стосуються неандертальців середнього та пізнього плейстоцену. Нові дані вказують на те, що середньопалеолітичні неандертальці не тільки полювали на широкий спектр здобичі, включаючи найбільших наземних ссавців плейстоцену, це вказує також на те, що неандертальці були здатні мати справу із великою кількістю м'яса та жиру. Цей факт має важливе значення. Наприклад, скупчення скам'янілостей коней і стоянки Шенінген віком у 300 тисяч років, різні фауністичні комплекси віком 200 тисяч років у Біаш-Сен-Васт у Франції, які включають багато залишків носорогів з порізами, або ж багате угруповання кісток північних оленів з Зальцгіттер-Лебенштет часто інтерпретуються як результати багатьох актів полювання. Але дані з Нойкмарк-Норд можуть вказувати на те, що ці накопичення кісток не обов'язково відображають результати багатьох дрібномасштабних полювань та їхньої наступної обробки. Цілком можливо, що це наслідок масштабної колективної активності неандертальців. Якісні свідчення із стоянки Нойкмарк-Норд, які утворилися в результаті унікальних умов збереження в цьому озерному ландшафті, можуть дати нам розуміння досить частої поведінки неандертальців із полювання на великих ссавців під час останнього міжльодовикового періоду у середніх широтах Європи. Але варто зазначити, що, можливо, це особлива поведінка, яка виникла через специфічні характеристики території озера. Проте багато додаткових даних вказують на те, що експлуатація хоботних була поширеним явищем 125 тисяч років тому. І це схиляє чашу терезів до думки, що поведінка неандертальців у Нойкмарк-Норд не була незвичайною. Плейстоценові мисливці-збирачі їжі були менш рухливими та мали більший вплив на екосистеми, ніж це часто припускають. Більше того, Дані в цій статті про полювання та обробку палеолоксодонів також свідчать про те, що в цьому ландшафті неандертальці останнього міжльодовикового періоду діяли значно більшими групами, ніж на це вказували загальні уявлення у минулому. Це ще одні важливі свідчення масштабної колективної життєдіяльності уже під час середнього палеоліту. А ви можете лишити важливе свідчення для життєдіяльності нашого каналу. Не забувайте про полекс, не забувайте про коментар, про поширення цього відео, про підтримку Збройних сил України і про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.